Районний суд Івано-Франківської області, вулиця Антонича, чотири, місто Долина, зал п'ять, година тринадцять годин сорок три хвилини. Ілюзорна справа три чотири три сім три чотири дріб сімнадцять. Для протоколу кожне моє слово занесено в протокол. В цьому залі немає обвинуваченого Петрука, так само як тут немає суду як системи правосуддя. Тут немає суду як установи, тут немає суду як колегії суду. Тут, в цьому залі, є людина з правами живий мужчина Василь, між мною та Всевишнім Творцем Великої Сяючої раси немає посередників. Між мною та Всевишнім Творцем Великої Сяючої раси нема посередників. Між мною та Всевишнім Творцем Великої Сяючої раси нема посередників. Тому людина з правами живий мужчина Василь заперечує вашу юрисдикцію і забороняє застосовувати до нього обман, фікції та презумпції Бар-Гілії. А також людина з правами живий мужчина Василь заявляє своє право на визнання правосуб'єктності людини і вимагає повторно від вас визнати цього юридичного факту та письмового підтвердження. Людина з правами живий мужчина Василь умовно бере участь у ілюзорному так званому правосудді під загрозою репресій, і що ця участь мужчини Василя та відповіді мужчини Василя на запитання не можуть бути визначені свідченнями про визнання юрисдикції суду. Наголошую далі для протоколу. тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року агент компанії ДОЛИНСЬКИЙ районний суд Івано-Франківської області за належністю отримав лист за номером поштового відправлення нуль шість три нуль два нуль вісім один три нуль дев'ять дев'ять, згідно якого людина з правами живий мужчина Василь належним чином повідомляє Долинський районний суд, компанію Івано-Франківська обласна прокуратура, компанію Івано-Франківської обласні та компанію Івано-Франківська дирекція акціонерного суспіль-, суспільства «Укрпошта» про зміну проживання та про те, що нуль третього десятого дві тисячі двадцять року житиме за адресою область Івано-Франківська, місто Долина, провулки тридцять. Про що також проголосив та оголосив публічно, належним чином, на так званому ілюзорному засіданні дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі двадцять другого року. Тому людина з правами живий мужчина Василь велить компанії Долинський суд Івано-Франківської області належним чином прийняти волю людини та письмово підтвердити зміну проживання людини за новою адресою Івано-Франківська область, місто Долина, провулки тридцять. Без зла упередження, з щирістю і честю. Людина з правами живий мужчина Василь свою волю вже проголосив, отже виконує.
Зрозумів. Прошу, е, Секандалідзе, запитання до свідка маєте? Треладзе ви?
შეკითხვა გაქვთ?
რა უნდა მაგ?
შეკითხვა თუ გვაქვს რამე ამ მოწმესთან?
Нема питань, перекладайте.
ні, немає питань.
Давайте зробимо перерву, щоб нехай закінчиться тривога.
А той тревога пошли домой.